Будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі. Рада, що всі активно приєдналися до нашої роботи. Не будемо довго затягувати, отож починаємо. Починаємо зі змін, які будуть у графіку проведення другого етапу олімпіад. У зв'язку з тим, що перенесені Міністерством освіти і науки України терміни проведення моніторингу якості освіти початкової і основної школи з 12 листопада по 12 грудня, ми мусимо вносити зміни в свій графік. Отож, Олімпіада з географії повинна була відбутися 26 листопада. У цей день буде моніторинг з фізики, а Олімпіада переноситься на 2 грудня. Отже, Олімпіада з географії буде 2 грудня.
Що, ти можеш виключити цю колонку?
Олімпіада з економіки, яка мала відбутися 12 грудня, переноситься на 16 грудня. Ще раз повторюю, щоб всі записали. Олімпіада з економіки з 12 грудня переноситься на 16 грудня. Олімпіада з правознавства, яка мала відбутися 10 грудня, переноситься на 19 грудня. Олімпіада з правознавства з 10 грудня на 19 грудня. Олімпіада з історії, яка мала відбутися 5 грудня, буде проведена 23 грудня. Отже, з 5 грудня на 23. Олімпіада з математики, яка мала відбутися 28 листопада, також переноситься на грудень, 17 грудня. З 28 на 17 грудня. Зміни до наказу 600 обласного управління освіти і науки про проведення олімпіади у 2012-2013 році, де, власне, вміщений цей графік, уже в управлінні освіти, і як тільки зміни до наказу будуть підписані, ви його отримаєте всі у свої райони і зможете з ним ознайомитися. Більше по графіку змін не буде ніяких. Наступне. Цього року ми вперше працюємо таким чином, що олімпіади, завдання другого етапу всеукраїнських олімпіад готують інститути післядипломної освіти. Сподіваюся, що перший млинець наш не буде гливким. Нам треба спрацювати дуже і дуже скрупульозно, тому я маю довести до вашого відома механізм передачі завдань у методистам, які відповідають за проведення другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Перед тим, як я розповім про механізм передачі завдань, думаю, не зайве буде наголосити на тому, що допоки ми не передали завдання методистам, за нерозголошеність завдань відповідає методист РОІППО, який ці завдання укладав. Як тільки завдання передані методистам районних міських методичних кабінетів, центрів, відповідальність за нерозголошення інформації перекладається, власне, на методистів. Шановні колеги, сподіваюся на вашу мудрість. І ні мені, ні вам, ні методистам РОІППО, сподіваюсь, не доведеться червоніти з приводу, що десь хтось наперед знав завдання. Ми всі дорослі, це змагання, і нехай наші дітки абсолютно всі будуть в однакових умовах. І нехай цей дух змагання ми збережемо на своїх етапах, на першому, на другому, на третьому, на тих етапах, до яких ми причетні. Це важливо. Отож, механізм передачі завдань буде неоднаковий для всіх олімпіад. Олімпіада з української мови та літератури. Другий етап проводиться, наголошую, в 7-11 класів. Завдання запаковані в конвертах, пропечатані, проштамповані нашими інститутськими печатками, будуть передані методистам у термін, тобто за 10 днів до початку олімпіади конверти будуть уже попаковані і готові до того, аби ви їх забрали в Піддубного Миколи Адамовича. Більш детальніша інформація в методиста, який готує завдання. Олімпіада з російської мови та літератури. Марія Василівна Лавренчук, 9-11 клас. Завдання також будуть передані в конвертах. Їх потрібно буде розмножити і ксерити в тій кількості, яка вам необхідна для того, щоб забезпечити завданнями кожну дитину. Наступні олімпіади – англійська мова, французька мова, німецька мова та іспанська мова, тобто олімпіади з іноземних мов. Завдання з англійської мови Кукла Ольга Володимирівна, французька Чумак Надія Петрівна, німецька Кушнерук Руслана Ігорівна і іспанська мова Фурман Віра Костянтинівна. Завдання для 8-11 класів будуть записані на диск електронний і також запаковані будуть в конверт, і вам за 10 днів до проведення олімпіади, не раніше, як за 10 днів, можна буде його забрати під підпис.
Завдання з олімпіади з математики Пекарська Лариса Володимирівна для учнів 6-11 класу будуть надіслані через мережу інтернет так, як вона практикувала уже минулого року. Завдання з фізики та астрономії Трофімчук Анатолій Борисович, відповідно, фізика 7-11 клас, астрономія 10-11 клас. Завдання будуть надіслані також через мережу інтернет, будуть закодовані і код доступу буде вам наданий уже методистом перед проведенням олімпіади. Завдання з хімії. Відповідальний Музика Василь Михайлович за складання завдань. Завдання для 7-11 класу через мережу інтернет. Біологія та екологія. Шагієва Раїса Радисівна. Біологія 8-11 класи, екологія 10-11 класи. Завдання будуть надіслані через мережу інтернет. Географія Лис Юрій Володимирович, 8-11 класи. Завдання в конверті. Потрібно буде забирати. Економіка Медведчук Лідія Іванівна, 9-11 класи. Завдання в конверті. Історія та правознавство Фурман Віра Костянтинівна. Історія 8-11 класи, правознавство 9-11 класи. Завдання в конвертах. Інформатика Буняк Володимир Олексійович. Завдання для 8-11 класів. Ну, звичайно, інформатика через мережу інтернет. Інформаційно-комунікаційні технології. Завдання готує Бичковський Сергій Олексійович, перепрошую, для 8-11 класів через мережу інтернет будуть надіслані вам. Трудове навчання. Жалобна Валентина Миколаївна та Сорочець Анатолій Степанович. Завдання для 9 та 11 класів будуть вам запропоновані в конвертах. Крім того, наскільки я знаю, завдання для практичного виконання вам рекомендували уже вибрати одне з п'яти, в залежності від того, що може забезпечити район, місто. Завдання з педагогіки та психології готує Мельник Юлія Васильівна для 11 класу. Завдання будуть в конвертах. І завдання з фізичної культури для тестування Дубенчук Анатолій Іванович для 11 класу буде надіслано в мережі інтернет. Особливості завдань з фізичної культури полягають в тому, що комп'ютер автоматично буде вибирати із запропонованої великої кількості питань ту кількість, яка рекомендована методистами Міністерства освіти і науки, Інституту інноваційних технологій. Тобто тут кодувати завдань немає потреби. Якщо діти будуть готові, питання є у вільному доступі, діти можуть підготуватися, відповідати правильно на всі ті питання, які будуть запропоновані. Ми не знаємо, які питання вибере комп'ютер, і ці питання будуть неоднакові в містах і в районах. Вони будуть вибрані комп'ютером навмання, випадково, для всіх міст, районів різні, але з однієї маси запитань. Це що стосується завдань. Одразу скажу, що завдання в конвертах потрібно буде забирати не раніше, як за 10 днів до проведення олімпіади. Ті завдання, які будуть надсилатися через мережу інтернет, будуть надсилатися за 1-2 дні до проведення олімпіади, і ви матимете змогу перевірити, чи отримали завдання. Для того, щоби отримати завдання на олімпіаду, методист, який відповідає за проведення другого етапу олімпіади, повинен своєму методисту Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти надати власну електронну адресу, яка не використовується всім методичним кабінетом, для того, щоб на неї можна було надіслати завдання. Самі розумієте, чому? Для того, щоб зберегти конфіденційність. Якщо якісь запитання по методиці, власне, по механізму доставки завдань, я буду відповідати. Бачу, уточніть, будь ласка, олімпіада з ІКТ у яких класах? Є в мене документ, який називається «Положення про всеукраїнські учнівські олімпіади». Дивимося. У другому етапі олімпіад з навчальних предметів беруть участь з інформаційних технологій учні 8-11 класів. У третьому етапі, зразу, щоб ви орієнтувалися, учні 9-11 класів. Скрізь дотримуємося положення. Єдине, де ми не дотрималися достеменно положення, це олімпіада з трудового навчання. Рекомендують проводити другий етап олімпіади для учнів 8, 9, 10 і 11 класів. Ми розуміємо, що матеріального забезпечення, щоб провести олімпіаду для такої маси дітей, у нас немає. Іноземну мову повторити. Добре, повторю іноземну мову. Отже, іноземна мова французька, англійська, німецька та іспанська передається в конверті, але в конверті буде не листки паперу, а диск електронний, на якому будуть записані всі завдання. Тобто, якщо будуть тексти для аудіювання, то вони будуть уже записані, ну, начитані.
Так, трудове навчання тільки 9-11 класи, я проговорила 9 та 11 класи. Чи можуть учні 10 класів брати участь в олімпіаді з фізичної культури за 11 клас? Можуть. Це не заперечує положення, цього не заперечує. В положенні прописано у першому пункті, що діти мають право, за бажанням, учасник має право на загальних засадах брати участь у змаганнях серед учнів старших класів порівняно з класом фактичного навчання, але у межах визначених вікових груп з кожного навчального предмета. Ага, пише, ну, крім учнів 11 класу. Чому пише крім учнів 11 класу? Тому що один учень 11 класу, він не може брати участь в олімпіаді за 12 клас. У нас немає 12 класу. Дубенчук забороняє. Дубенчук порушує тоді положення про всеукраїнські учнівські олімпіади. Я керуюся нормативними документами, які в мене є. Тобто я не відкриваю Америки, я читаю положення і стараюся від нього не відходити, від цього положення. І я вам дякую всім за увагу. Ще один нюанс, також забігаючи наперед, тому що є запитання. Всі отримали правила, я сподіваюся, проведення першого, другого, третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад у Рівненській області. Якщо раптом з якоїсь причини до когось вони не дійшли, будь ласочка, можна зайти на портал у нашу спільноту, у нормативних документах правила є розміщені. Можна зайти на новий сайт Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Я думаю, що мої колеги зараз пропишуть адресу сайту.
Да.
От, там також, можливо, вже навіть і на сьогодні, бо я подавала інформацію, є розміщені також нормативні документи у розділі «Діяльність інституту», є кабінет обдарованої дитини, і в цьому розділі є підпункт олімпіади, турніри і конкурси. Туди ми подаємо інформацію про переможців турнірів, уже про всіх там є інформація. Є усі нормативні документи, якими ми керуємося під час проведення першого, другого та третього етапу учнівських олімпіад. От, на це, будь ласочка, звертайте увагу. Але я хочу ще зосередити вас на додатках до правил. Додаток перший – це звіт, який подають вам, шановні мої методисти, заступники директорів з навчально-виховної роботи загальноосвітніх навчальних закладів про проведення першого етапу. Заповнюються тільки ті колоночки цього звіту, які порожні, в яких не стоять прочерки. Ті колоночки, в яких стоять прочерки, заступниками не заповнюються. Це звіт про проведення першого етапу. Ви їх збираєте, сумуєте інформацію про проведення першого етапу і потім її використовуєте, коли будете подавати звіт по кожній олімпіаді про проведення другого етапу. Додаток номер 2. Заявка на участь команди навчального закладу у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з кожного предмета і пишете, в якому році. Ви збираєте цю інформацію, просите, щоб вам подавали заявки саме в такій формі, тому що вам потрібно виписувати і нагородні документи, вам потрібно буде формувати заявку на третій етап. Якщо у вас ось це все буде, вам буде простіше подати заявку на третій етап. Додаток номер 3. Звіт про проведення другого етапу Всеукраїнських учнівських олімпіад. Шановні друзі, цей звіт пишете ви. На жаль, минулого року звіти подавали такі, що, повірите, я звіт про проведення олімпіад в Рівненській області формувала трохи з пальця. Перших три колонки – кількість навчальних закладів, які брали участь у першому етапі олімпіади. Ви вписуєте, вираховуєте по кожній олімпіаді за звітами, які подали вам заступники директорів. Зверніть увагу, прописуються міські школи, сільські школи або селищні і спеціалізовані, тобто ті школи, які передбачені для розвитку здібностей обдарованих і талановитих діток. Це гімназії, це ліцеї, це колегіуми. Тобто, якщо ви їх пишете, наприклад, якщо у Дубровицькому районі є 3 ліцеї чи гімназії, чи колегіуми, я кажу приблизно, то ви спеціалізовані заклади впишете 3, але у графі міські і сільські їх не дублюєте. Розумієте? Далі по кожному класі вказуємо кількість учасників олімпіад за етапами. Кількість учасників олімпіад першого етапу. Там стоїть 7, 8, 9, 10, 11 клас, немає 6 класу з математики, математика додає собі 6 клас. Якщо не було 7 класу, не передбачено другого етапу, ставимо прочерк. Якщо передбачено, пишемо. Зі звітів, які вам подали заступники директорів. Про другий етап інформація вся у методистів. Так само розподіляємо на дітей міських, сільських і селищних і спеціалізованих навчальних закладів. Третій етап прочерки не записуєте нічого. А у графі кількість переможців другого етапу за ступенями дипломів прописуєте, скільки діток має диплом першого, другого і третього ступеня. Будь ласка, зверніть увагу на те, що переможцями олімпіади може бути не більше 50% учасників олімпіади з кожного класу, за умови, що діти набрали третину балів, третину від всіх балів.
Щоб не було такого, що учасників було, наприклад, 30, а переможців 20. Таке було минулого року. Було 20 учасників і 20 переможців. Слідкуйте, будь ласка, за цим ретельно, тому що я, як дивлюся такі звіти, то чомусь думаю, що фіктивно пройшла олімпіада, або її взагалі в районі не було. І додаток четвертий, заявка, електронний варіант, заповнюється та надсилається у програмі Excel. Вона тут показана і в програмі, і у правилах проведення олімпіад. Звичайно, табличка перенесена в Word. Але мені дуже важливо, і заявку в електронному варіанті я буду приймати тільки в програмі Excel, тому що ми будемо в цій програмі обробляти всю інформацію, яку ви надсилаєте на олімпіади. У мене є програма, яка це буде робити, і якщо вона пройде успішну апробацію в третьому етапі олімпіад, то я вам запропоную її для організації другого етапу. Вона дуже і дуже спростить нашу з вами роботу. У програмі Excel ця заявка є розміщена на порталі в нашій спільноті і буде, або, можливо, вже є, я просто сьогодні не перевіряла, розміщена на сайті інституту. Якщо якісь запитання, потім можна буде задати. Якщо ви формуєте заявки і у вас виникають якісь запитання, ви десь не знаєте, що краще записати, як краще записати, ви всі маєте мій номер телефону, я вам ще раз його назву, телефонуйте. І додаток 5 – це заявка на участь команди, яку ви подаєте в паперовому вигляді з мокрою печаткою навчального закладу. От вона точнісінько така, як у положенні. Зверніть увагу, що прізвища, імена по батькові і дітей, і педагогів, які їх підготували, обов'язково прописуються повністю. Звертайте увагу, що правильно були написані і дати народження діток, і обов'язково, щоб правильно були написані назви навчальних закладів, бо ми потім за вашими заявочками діткам виписуємо нагородні документи. Так, чи можна в день проведення олімпіади завдання, що передаються через інтернет, розмістити на вашому сайті в архіві з паролем у день проведення? Я думаю, так.
Ну да, та ні.
Я думаю, так, у день проведення олімпіади, скажімо, вже вони, напевно, будуть розміщені і без пароля в 10-й годині. Це є, ну, не буде порушенням. Єдине, що ми обговорювали з методистами, зважаючи на те, що не кожен навчальний заклад має відповідну копіювальну техніку, то ми методисту будемо дозволяти відкривати завдання в переддень проведення олімпіади, але розуміє, для того, щоби розмножити ці завдання для всіх дітей. Але ми розуміємо, що завдання, скажу російською мовою, не стають достоянием,
Общественность.
да, общественности. Це дуже важливо, тому що, я ще раз кажу, давайте будемо чесними насамперед по відношенню до себе, і тоді нам буде не соромно дивитися у вічі нашим дітям, а це, знаєте, дуже важливо.
Ну, конечно.
Школа гімназія, так?
Якщо навчально-виховний комплекс школа-гімназія, школа-ліцей, звичайно. Так, тобто, якщо є у вас поглиблене школа-ліцей, школа-гімназія, вони передбачають додаткові години на вивчення тих чи інших предметів. От, і якщо такі додаткові години є, то, звичайно, це є заклад для обдарованих дітей. Але якщо НВК школа-садок, ну це сумнівно. Ні, звичайно, ні, тому що...
Ні. Школа ліцей, школа гімназія.
Так. Ще запитання? Все всім зрозуміло? Значить, я роблю висновок, <laughs> що я дуже гарно вмію все розказувати.
Ну, якщо ще якісь будуть виникати питання, телефон
Ага, якщо у вас будуть виникати якісь запитання, телефонуєте. У мене є два мобільних телефони, вони працюють всі у системі, у мережі практично групи компаній «Київстар». От, два вони у мене, як правило, є з собою. 068 758 99 07 і 067 129 60 27.
Ну, В'ячеславу давайте МТС тоді вже.
Скажу ще вам і Наталі В'ячеславівні телефончик МТС дам. Чекайте хвилиночку.
Що я не
Запитання. Конверт забрати може лише методист, відповідальний за олімпіаду?
050, пишіть 050 375 97 81.
Ще один телефончик з'явився. Це Наталя В'ячеславівна, колега кабінету обдарованої дитини. Запитання. Конверт може забрати лише методист, відповідальний за олімпіади. Ну, шановні друзі, бажано, щоб це забирав методист, який відповідає за проведення другого етапу тої чи іншої олімпіади.
Бажано.
Я розумію, що в деяких районах і містах це різні люди. От, в деяких районах і містах це одна людина. Чому? Тому що ви відповідаєте за нерозголошення інформації. Ну, якщо вже раптом аж ніяк, то людина, яка буде забирати конверт, вона буде підписуватися в тому.
Але відповідає за збереження та людина, а не та, що буде забирати тоді.
Людина, яка буде... Ну да, відповідає то методист за збереження нерозголошення, за нерозголошення інформації. Тобто, якщо ви довіряєте тій людині достеменно і іншого виходу немає, то вже, напевно, буде так. Ще запитуємо?
Ну, якщо немає більше запитань, тоді я не буду вас затримувати. Я всім дякую за те, що ви мене вислухали. Сподіваюся на гарну плідну співпрацю. І успіхів вам, шановні колеги.
І гарні результати.
І нехай результати будуть гідні нас і наших дітей.